Взагалі літо було таке важке для рятувальників, так тому що якщо до цього були прильоти, були ракетні удари по Одещині, але їх було насправді не так багато, то цим літом їх було, їх було багато і рятувальники працювали. Ну, взагалі робота рятувальників – це двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Є, ну, немає такого, що вихідний або ще щось і нема кому працювати. Рятувальники працюють, вони завжди готові до будь-яких надзвичайних подій, ситуацій. Зараз ми розуміємо, що в період війни ми ще більш, мабуть, не те, що почали більше працювати, але ну, роботи стало більше і, звичайно, ми посилюємо самі свої функції, тому що нам дуже допомагають і Де Ес Ен Ес, і закордонні партнери, техніки у нас стало більше, гуманітарної допомоги. Тобто на сьогоднішній день у нас вистачає людей, у нас вистачає техніки, обладнання, оснащення для того, щоб можна було вчасно і якісно реагувати на будь-які події, ситуації. І те, що останнім часом, знову ж таки, південь Одеси обстрілюють, не є виключенням для роботи рятувальників. Рятувальники продовжують працювати. Тобто сказати, що там така кількість людей, кожен, кожен прильот, це, це він різний і все залежить від того, які масштаби, які площі, які руйнування. І саме від цього вже ми, ну, керівники приймають рішення, скільки там має бути рятувальників, скільки має бути задіяно техніки. Рятувальники працюють важко, на жаль, але це їх робота, і в умовах війни, звичайно, специфіка роботи трошечки змінилася, але це професіонали, які виконують свою роботу. Великі масштаби руйнувань. Дуже часто всі ці прильоти, вони супроводжуються пожежами, і іноді саме на місце пожежі, тобто треба ще дібратися іноді через руйнування. Це такі складнощі, з якими раніше не стикалися, тобто до війни, звичайно, цього не було. Там чітко розуміли, або це пожежа, або це будь-яка надзвичайна подія, тобто і на Де Те Пе виїжджають рятувальники. Це можуть бути, це були там, наприклад, руйнування після вибухів, але чітко розуміли роботу, ну, до цього готувались, вчилися. А під час війни, звичайно, це були нові, ну, для, для рятувальників це було щось нове, і ми так само, як всі інші, вчилися жити під час війни і вчилися працювати під час війни. Ну, саме найскладніше – це в основному масштаби, масштаби, в яких пожеж і руйнувань, в яких працюють рятувальники.